Перша згадка про наш монастир була в тисяча двісті сороковому році, коли монголо-татари напали на Київ, зруйнували Київ, Києво-Печерську лавру, і монахи, які в той час населяли цей монастир, були змушені його покинути і засновувати нові монастирі. То ті монахи, які вирушили на захід, заснували Почаївську лавру і наш Межиріцький монастир в тисяча двісті сороковому році. Через сто років після заснування монастиря, в тисяча триста сороковому році, це місце знаходить родоначальник династії Острозьких князів Данило Острозький з роду Рюриковичів, який отримує володіння місто Острог, приїжджає сюди для того, щоб познайомитися з цими землями. Тут знаходиться і монастир, де монахи жили і молилися в печерах, тобто монастир спочатку був печерним. Будує для монахів першу церкву в честь Святої Трійці і засновує на території монастиря свою резиденцію. Його син князь Федор Острозький в тисяча триста вісімдесят шостому році отримує в спадок від свого батька володіння місто Острог з прилеглими містами і селами, і вже в грамоті, яка була йому видана литовським князем Вітольдом, тому що наші землі тоді входили в склад е, е, Литовського князівства і Польського королівства, то видана була грамота литовським князем Вітольдом, в якій вказувалося, що князь Федор Острозький має право на володіння Острогом і всіма прилеглими містами і селами, серед яких вже був і вказаний Межиріцький монастир як окрема одиниця. З того часу монастир стає князівською резиденцією. Тут князі перебувають майже безвиїзно, і князь Федор Острозький прокнязював тут до тисяча чотириста сорок першого року. В тисяча чотириста сорок першому році він збирає всіх своїх нащадків, які в його були на той час, його вже були і внуки, дає їм заповідь, щоб вони зберігали православну віру, тому що, як відомо з історії, тоді римо-католицька віра насаждалася на наших землях огнем і мечем, людей силою заставляли приймати католицьку віру, заставляли приймати католицьке хрещення, а князі Острозькі були ревносні хранителі православної віри, вони зберігали цю віру, платили великі податки для польських королів, литовських князів, для того, щоб їхніх людей, які проживали на території їхнього князівства, не утискали і не заставляли силою приймати католицтво. Такий заповіт він дає і для своїх дітей, щоб вони виконували, дотримувалися цієї православної віри. Іде в Києво-Печерський монастир, де приймає монашеський постриг з ім'ям Феодосій і затворяється в печерах Києво-Печерської лаври ще на сорок років. Всіх років його життя було за сто десять років, прожив таке досить довге життя. І через сто років після його смерті вже є згадка, що він був канонізований, причислений до лику святих, і його нетлінні мощі по сьогоднішній день знаходяться в дальніх печерах Києво-Печерської лаври. Внуки і правнуки князя Федора Острозького ревносно виконують цей заповіт, вони будують багато православних храмів, православних монастирів. Відомо, що родом острозьких князів було збудовано двадцять православних монастирів і близько шестисот православних храмів, не тільки на території Острозького князівства, а на території того тоді Речі Посполитої, навіть деякі храми зараз є і в Литві, і в Польщі, які будували князі Острозькі. Але ж в тисяча шістсот третьому році стається такий трагічний переломний момент – це перехід православних острозьких князів у католицтво. Перед тим в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році на місці дерев'яної церкви Свято-Троїцької, яка згоріла, князь Іван Васильович Острозький, внук князя Федора Острозького, будує кам'яну церкву, в якій ви були на службі, ви бачили, яка у нас церква велика. Ця церква була побудована в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році, тобто для церкви більше як п'ятсот шістдесят років за свою історію свого існування вона ні разу не була зруйнована і ні разу ніким не була силою взята, залишилась в такому вигляді, як була збудована ще при князях Острозьких. І одночасно з побудовою храму побудували кам'яний мур навколо монастиря. Ви бачили, якими стінами огорожений монастир. Цей мур побудований для того, щоб відділити монастир від князівської резиденції. І якраз коли побудували цей мур, вийшло так, що резиденція була вже за стінами муру, а мур був оточений сам монастир. А вже навколо всієї резиденції насипаний земляний вал довжиною два з половиною кілометри, на цьому валу стояв дерев'яний частокол і були тільки дві в'їзні брами. Одна із них збереглася по сьогоднішній день. Це Ізяславська брама, може вас батюшки проведуть туди, якщо ще буде час. А друга брама – це Луцька брама, яка була в центрі села, або ще Дубинська брама, як її називали, яка, на жаль, до наших днів не збереглася. Тобто сам монастир і саме містечко Межиріч, якраз не село, а містечко, тому що воно мало магдебурзьке право, було такою фортифікаційною спорудою, мало оборонний характер. По якій, що видно із бійниць, які в храмі, ви, може, звертали увагу, на баштах є такі е, дірки, це для того, щоб там коли стояли е, артилерійські були такі пушки, е, коли в монастирі була якась осада чи напад на монастир, звідти відбивались, відстрелювались. Зараз там пушок нема, але ці отвори залишилися ще до нашого, до наших днів. І е, побудувавши цей храм, е, е, може, можна сказати, що храм стає таким основним на цій території, тому що після побудови храму будується і Острозький собор в тому самому стилі, тим самим архітектором, але як відомо, що Острозький собор був зруйнований, його залишилась тільки одна стіна, і коли вже відбудовували Острозький собор в місті Острозі, то за взірець брали наш монастирський храм, тому що будувався він в одному тому самому стилі, тільки що Острозький собор він витягнутіший і здається, що він трошки вищий, просто він вужчий і через що так видається, що він такий, але побудований в тому самому стилі, що і наш монастирський храм. І в тисяча шістсот третьому році правнуки в п'ятому коліні Федора Острозького Іван і Олександр, це два сини Василя Костянтина Острозького, були, один був відправлений в Австрію, князь Іван, для того, щоб там здобувати освіту, а менший князь Олександр діждався того часу, коли його батько відкриє Острозьку академію, Засновує і вже навчався в Острозькій академії. І в ті часи всі західні академії, західні колегіуми були католицькими, там викладачами були католики, і в більшості навіть були єзуїти, монахи. Так і князь Іван, який навчався в Австрії, в Відні, там він виховувався в єзуїтському колегіумі, де єзуїти на його повпливали, видали за його заміж католичку. Він прийняв католицьке хрещення, взяв польське ім'я Януш замість того, що мав хрещення Іван. І після прийняття їм католицького хрещення в його діти, які народжуються, не доживають до трьох років, всі помирають ще немовлятами. Це було таке прокляття за зраду батьківської віри. І в тисяча шістсот третьому році він приїжджає сюди в місто Острог для того, щоб розділити князівство із своїм меншим братом, князем Олександром, який був православним. З ним приїжджають монахи-єзуїти, які відрізнялися серед інших орденів католицьких хитрістю великою, і навіть не жаліли і переступали всі закони, які були духовні і закони світські, для того, щоб добитися своїх цілей. І вони вирішили отруїти меншого брата, князя Януша, князя Олександра. В Старокостянтинівському замку йому підкупили слугу, який подав йому вино з отруєним, отруєне вино, келих із вином. І князь Олександр помирає. Острогом заволодів князь Януш одноосібно. Його батько Василя Костянтина Острозького після цієї події розбиває параліч, і він навіть пише такі слова, що коли мав раніше два сини, один помер, а другий для мене вже як не син. І заволодівши Острогом, князь Іван Януш Острозький починає передавати православні храми, православні святині для католиків. Ті храми, які він не міг передати, він просто закривав їх. І наш монастир теж в тисяча шістсот третьому році був закритий, в тисяча шістсот десятому сюди були заселені орден, католики ордену францисканців, які перебували тут двісті шістдесят років. За цей період свого тут перебування вони три рази покидали монастир. Два рази в зв'язку з пожежами, які були на території монастиря, вони не мали підтримки місцевого населення, тому що місцеве населення було все-таки православним. І коли монастиром заволоділи католики, то православне населення ходило в Михайлівський храм, який був недалеко від монастиря, там е, ходили туди на служби, там молилися, а е, тут католики утримувалися католицький монастир з допомогою польського уряду. І в тисяча шістсот сорок восьмому році, за три роки до Берестецької битви, коли Богдан Хмельницький проводив визвольну війну на території Західної України від польської шляхти, то дізнавшися, що тут переховується польське військо, а монахи-францисканці були в зговорі із польською шляхтою, Богдан Хмельницький вирішує напасти на монастир, виганяє звідси католицьких монахів, розбили польське військо, храм залишили неушкоджений. Але ж через деякий період часу знову польський уряд сюди заселяє цих католицьких монахів. І вже остаточно католицький монастир був закритий тисяча вісімсот шістдесят шостого року. З того часу по сьогоднішній день тут є православний храм, З тисяча вісімсот шістдесят шостого по дев'яносто перший рік минулого століття храм був як приходський храм, а в дев'яносто першому році відкритий був знову православний чоловічий монастир. За весь період свого існування храм ніколи не був закритий. Навіть в часи Першої світової війни тут був наближений австрійський фронт, село було прикордонним, був заборонений в'їзд, виїзд в село, але все-таки храм був діючий, в храмі звершували богослуження. В часи Другої світової війни теж храм був діючий, завжди звершились тут богослуження, і в часи богоборчої радянської влади декілька разів хотіли закрити цей храм, але все-таки не вдалося. Завдяки священникам, які тут служили, вони цього не допустили. Храм завжди був діючим і аж до наших днів. З дев'яносто першого року, коли відкрився чоловічий православний монастир, почались регулярні богослуження, щоденне богослуження рано і ввечері, які звершуються безперервно по сьогоднішній день. І основною святинею нашого монастиря є Межиріцька ікона Божої Матері. Ви бачили в храмі, де ця ікона знаходиться, да?